Всім привіт! Сьогодні в Рів'єрі трошечки зробили покупки і покажу їх вам. Мамочки мої день народження завтра, і тому ми прийшли, трошечки зробили їй сюрпризики. Так?
Так.
Мій солодесенький. Так.
О, пакаван у мене.
Так, пакаван є. Що купили? Купили декілька.
Дві пари обуві.
Дві пари обуві, взуття, носочки. Ось такі показую. Потім інша пара. Ось такі синенькі. Їй взуття. І ось така чудова куртка. Ану, потримай, сонечка. Потримай. Вау! Все класно виглядає. Буде дівчинка носити. Коли поносить, якщо надоїсть, можеш мені подарувати. Ось такий потяг. Який він красивий, так? Ось такий потяг. Можна порозглядати, насолодитися у Рів'єрі. Класно.
Родня, родня. Родичі гарбузові.